А чего пацаны уцы вот, на фронте мая там бако поспать, а припрошу и срать там, под елкой бит, опача. ча это, а давайте по-честному. Кто из вас, слушав Лепса, Тимати, Знаете, что зараз Лепс заявил? Ну, вот что... Только на столе! Он официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, мая будет переноминованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Путін уже может нічого не делать, да він може даже завтра уйти. Но ім'я його будет жити в віках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської строї музики. Але треба зрозуміти, що російська музика, відомі російські музиканти, це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Вони. Псують свою пропаганду Все. Казалось би просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну вустами Путіна говорить не сам Путін Медведів, або приближені до нього. Да ну або от такі от артисти, які це жаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі. І перестать слухати російську музику Ні. Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику, нормальну українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американських блогів, бо у них там рук не хватає. Вони маркетологи не очень. Ви самі бачите, що наші українці, абична дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну, такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно. Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів. Закрити вся інформація, як клікайте в шапці профіля. І стаю ваші коменти і бачу, що люди записують. А чого пацани на фронті має там бакопа спать? Я Перепрошую, срать там під йоки, під Опача! Все, друзі, я з вами прощаюсь на зв'язку. Я застряв в ліфті, Буду вся інформація за посиланням в шапці профіля, па-па.